Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу похизуватися готовим виробом. Це костюм. <laughs> Я його так довго в'язала. Ще весною я починала в дорозі, коли їхала з Харкова в Ужгород, і в мене кілька разів було зв'язано виріб спочатку згори до половини двічі, потім знизу до половини двічі. І все в мене не вдавалося піймати саме е, от той момент, таку крапочку поставити, щоб все виходило. От не лягає і все. Не виходить. Замовлення було зв'язати джемпер, літучу мишу, ну і до нього ми домовились зв'язати спідничку. Пряжі було багато, гуляй не хочу. Один із розпусків стався з-за того, що в партії е, мохеру виявилась одна, один моток тонший, значно товший. У мене отак до половини було таке тонке сівке, як павутинка, а далі ось таке звичайне, як е, мохер. Довелось розпустити. І оце, знаєте, ціле літо у мене то в'яжу, то розпускаю, то в'яжу, розпускаю. Навіть моя нервова система, яка загартована розпусками, вже втратила будь-яке бажання в'язати цей комплект. Я таки потихеньку в'язала спідничку. Бо що тут в'язати, вона ж рівнесенька, малесенька. Ось так я її в три заходи закінчила, бо перший заход це була ширина і еластичність. <laughs> Нам мені довелося її так само розпустити, бо перше, що я почала в'язати, це була резинка один на один. Я хотіла, щоб воно, ну, гармонійно було з, з низом, бо тут в мене резинка один на один. І я зв'язала, вив'язала сто грамів пряжі резинкою один на один. Це десь ось такий шматочок. Ну, третя частина спіднички, десь так. Е, прийшла е, замовниця на примірку, одягнула, сказала: ні, це не те, що їй хочеться. Хочеться гладкого і такого, щоб воно не обтягувало фігуру, а лежало по ній. Добренько. Почали в'язати просто лицевою гладдю. Е, до того ж сказати, що ось оцей е, підгин для резиночки затвердився якось зразу. Е, росток оцей також затвердився зразу. Тут в мене ось біленька ниточка стирчить. Це я затягнула спеціально, щоб було зручно сюди затягнути резинку. Підв'язати до цієї ниточки і затягнути. Ось так.
Ниточку голочкою затягнути зручніше, ніж е, резинку потім. Тут оце ж я залишила таку дірочку спеціально для затягування резиночки. Резиночку можна як тоненьку затягнути, так і поширше. Замовниця сказала, що хоче тоненьку. Ну, тобто і так, то і так. Зараз вона ще не привезла резинку, у мене немає, тому спідничка поки що без резни, без резинки. Є невеликі виточки. Я б сказала, вони тут чисто символічні. Ось така невелика виточка. Е, ну, як не крути, маленька, не маленька, а м, стегна трішки ширші за е, талію, то ну, треба, треба зробити перепад. Ось я його тут зробила. Він не, не надто сильно вирізняється, до того ж тут буде стягнуто на резиночці, і е, ну, не треба великий отут напуск, бо якщо отут зібрати на резинці, то, по-перше, я не хотіла, щоб тут виходила тетянка, коли збереться на резиночці. Хотіла, щоб м'якенько лягало. А якщо, щоб воно не збиралось, то треба робити виточку. Але якщо зробити надто широку виточку, то тоді ось тут буде завузько і воно буде погано влазити. Тому тут трішки-трішки, чисто символічні виточки, щоб підвести до того, щоб було не надто широко отут, аби просковзнула вона. Так. І все. Більше нічого такого важкого. Вив'язано рівне-рівнесенько, дійшла до підгину. Перед підгином я скоротила кожну десяту чи одинадцяту петлю, для того, щоб оця резинка подвійна не стала спідничкою, щоб не стирчала в усі боки. Ось так. Бачите, результату я досягла. До того ж, мені стала в нагоді ота, отой моточок, що тонша була пряжа. Я вив'язувала оцей підгин. По-перше, це в мене було зв'язано на спицях три з половиною, а підгин на спицях три. Але ж він не підгин, а порожниста резинка закрита голкою. На спицях три і е, пряжа та, що була тонша. І ось вийшло дуже гарно, прямо ідеально. От. Ну і все, оце все, що я е, в'язала цю спідничку. Спідниця вийшла просто шикарна, аж мені таку захотілося. Е, шкода, що я в ній буду ну дуже товста.
Нагадаю, що я в'яжу з пряжі Alize Mohair Classic. Вона дуже зручна, дуже легка в використанні, вона не сідає, але вона злегка, злегка так трішки ледь помітно підвалюється. Вироби в'язати що легко, що потім доглядати за нею легко. Тут в складі п'ятдесят один процент п'ятдесят один процент акрилу, двадцять п'ять процентів мохеру і двадцять чотири відсотки вовни. Я оце скільки я вже нав'язала суконь з цієї пряжі і прям з задоволенням <laughs> їх в'яжу, вони вилітають. Єдине, що сталося негаразди з цим костюмом. Але чого так сталося, я хочу вам <laughs> розказати окремо. Коли було, я отримала замовлення, я отримала бажання від замовниці зв'язати саме оцим візерунком і е, літучу мишу. Вона розповідала історію, що колись їй в'язали таку літучу мишу, їй дуже подобалось, вона хоче так само. Добре. Літучу мишу в'язати найзручніше, починаючи з рукава, переходячи отак по тілу і на другий рукав. Але цей візерунок, він читається тільки в один бік. Ну, якщо б я його поставила зліва направо чи справа наліво, воно видно було б напрямок візерунку. Він не, не, не лягає в одну сторону. Його треба в'язати або отак, або отак. І від цього я прилипла. У мене не було можливості в'язати з рукава в рукав. А я раніше якось не в'язала літучу мишу, і я не розуміла, що мені треба робити, чи мені лікала робити. Але мені треба було відразу їй сказати, щоб вона принесла свій виріб, і я б по ньому в'язала. Ну, от розіклала б виріб і в'язала б згори вниз, додаючи ось тут на розширення. Я б бачила її розміри. А так виходить, що мені потрібно вив'язати тіло і розширення крил таким чином, щоб ви втрапити в височину піднятої руки, а ще й вив'язати оцей скіс. Як це розрахувати? Як це, ну, взагалі в голові не складалось нічого. І скільки разів я починала в'язати, в мене все весь час не виходило. Все не те, все не так. То занадто вузьке, то занадто широке, то занадто багато зв'язала, що воно, поки я вив'яжу, скіс вийде ось такої висоти.
Це просто кошмар якийсь. І в один прекрасний момент замовниця знайшла ту кофтинку, яка їй подобалася, і прислала мені відео, в якому показала, що вона хоче. І виявилось, що хоче вона не літучу мишу, а рукав цільнокроєний. Ось так. Бачите, тут немає шва. Але ж це не літуча миша, це просто цільнокроєний рукав. Коли я це зрозуміла, я зв'язала його отак за один вечір. Ну, за два. Е, додавання. Хоч на літучу мишу, хоч на цільнокроєний рукав, я оце по колу в'язала. Дійшовши до місця, де я мені потрібно розширювати, я взяла дві спиці такі довгі і почала в'язати сюди, доходила, додавала дві петлі, повітряні дві петлі. Розверталася, брала другу спицю з спини, підчіпляла оті дві повітряні петлі з іншого клубка і почина... Ні, не з іншого, брешу. Це я все в'язала ось до сюди, все одним клубком. Підчіпляла оті дві петлі повітряні з іншого боку. Ну, от вони тут були у мене зачеплені, так? А я розвертала полотно, підчеплювала з боку, знизу від тих петель. У мене вийшло, що ці дві повітряні петлі, вони були набрані на одну спицю, а в'язати я їх починала з другої спиці. І потім пров'язувала там, де набрані, вже коли приходила. Через ряд. В одному ряду я їх добирала, добирала, пров'язувала з другого боку, проходила з другого боку, ну, зліва, справа, да, добирала дві, розверталася на іншу спицю, пров'язувала і йшла їх тут просто пров'язувала з одного боку і з другого боку. Таким чином я додавала по дві кілька разів, потім по три кілька разів, потім по чотири кілька разів, по п'ять, і вже далі тут у мене було по шість разів, по шість петель я додавала кілька разів. Ну, у мене рапорт шість петель, тому я, вийшовши на, на якусь е, ширину, да, почала додавати по шість петель. І таким чином я дійшла ось до цього місця на двох довгих спицях. Дійшовши до місця, де мені потрібно залишити е, отвір для руки, я відокремила, взяла ще один моточок і почала в'язати одну сторону і другу сторону. Але я їх в'язала Однаково. У мене ж з'явилися поворотні ряди, тож я по колу в'язала, а тоді в мене з'явилися поворотні ряди. Треба уважно дивитися, щоб у нас поворотні ряди з'явилися в той момент, коли треба йти в виворітний ряд. Ну, от, наприклад, я по лицевому прийшла, ще раз по лицевому пройшла, а виворіт я потім поверталася і так само на двох спицях, але різними клубками пішла в виворітний ряд. Бо якщо цей момент прогавити е, і піти в виворітний ряд в лицевому, незручно дуже вив'язувати е, візерунок. То оце треба загострити увагу, що е, вийти на оце розвороти, саме пройти лицевий ряд, а потім виворітний вернутися. І верталася я так само. Одну сторону, на другу спицю, другу. Прийшла сюди е, в лицевий ряд, пішла назад по лицевому, одну сторону, пішла в другу сторону. Вив'язала, як на мій погляд, достатню ширину рукава, скільки мені треба було, і е, почала скорочувати, почала робити оцей скіс плеча. Так само я його робила спочатку кожні шість петель. Ба, ні, не шість. Тут в мене було двічі по десять, а потім уже чи тричі по десять. Ну, що так широченько я ж е, крок зробила такий ось сюди, отак гарно вийшла в три чи чотири заходи. От, а вже от звідсіля я почала робити такий скіс плеча кожні шість цих петель, як е, просить рапорт візерунка. По краю я пров'язала і попереду, і позаду лицевими петлями. У мене тут виходить по рукаву полосочка з лицевих петель. Мені так захотілося, чогось мені здалося, що е, так буде акуратніше виглядати, коли не візерунок поворотними рядами, візерунок все рівно він такий перекошений. А мені цього не хотілося, тому я залишила ось тут е, по три ряди лицевою і між собою поєднала потайним швом, ну, петля в петлю, просто зшила. Я, до речі, залишу посилання, я робила майстер-клас, як я це зшивала. От. Як в мене вийшло, мені подобається. Замовниця приходила, приміряла без манжета і без воротника. У мене тут воротник, я, як завжди, не робила ростка. Але ось попереду у мене закритий айкорд товщими спицями, і він провисає на груди, проситься, так? А по спинці я закрила айкорд тоншими спицями. І в мене вийшов невеличкий росточок такий, приблизно Та яка різниця, скільки там він вийшов, і ось видно, що воно сидить гарно на манекені. Все, все чітко. Бачите? І це тільки завдяки тому, що я закрила айкорд ось звідси і сюди, тут більшими, товщими спицями, а там тоншими. Тут на четвірках, а там на трійках. Ось так я зробила. Отака лодочка – це е, прохання замовниці. Поміряли ми, у мене ж тут немає швів, ніде немає швів. Ні тут немає швів, ні тут немає швів. І я запропонувала замовниці ось тут закріпити хоча б один, одну, один рядочок, там, де я поєднувала, так? Просто пройтись гачком по, по одному ряду і зробити такий фіксуючий, як шов на плечах, зафіксувати. Але вона сказала, не треба, їй все подобається, і подобається, як воно розливається по тілу, як воно сідає. І все. На цьому моя робота закінчилась. Те, що вийшло, подобається і мені, і їй. Мені здається, вийшло гарно. І, і добре, що вона мені показала, що це не літуча миша, а саме цільнокроєний рукав. Бо я б ще довго його мудохала. А чого довго? Бо не могла, це ж треба вгадати якось оце, щоб воно співпало з оцим. Але якщо в наступного разу вона захоче літучу мишу, я вже зрозуміла, як це робити. Бо по цільнокроєному рукаву мені <laughs> вийшло це простіше. Ось такі справи. Такий костюм в мене вийшов. І якщо вам сподобалось, то не забудьте поставити мені вподобайку, натисніть дзвіночок і перевірте підписку. Якщо ви не підписані, то підпишіться, бо у мене буде ще багато цікавого. На цьому дякую, що прийшли, дякую, що підтримали мене. Приходьте ще. Па-па!